Я також представлю Тетяну Романову, яка займалась саме проектом «Декларації без декорацій» на регіональному рівні, тобто займалася посадовцями Чернігівської області. Якщо говорити про Чернігівську область, то це в першу чергу голова облдержадміністрації та його заступники, це Чернігівський міський голова та його заступники, це регіональний рівень. Чернігівська міська рада, ну, міський голова і заступники міського голови. Це також сюди входить, але міські голови міст обласних центрів. Що стосується центрального рівня, то наша громадська організація Transparency International Україна, яку я представляю, вона займалася моніторингом декларацій, це керівників уряду України, міністрів України, їх заступників, голів державних служб України та їх заступників. Всього ми моніторили 82 органи державної влади, в тому числі органів місцевого самоврядування, про які я вже казав. Підпали під моніторинг 405 високопосадовців. Тема, безумовно, актуальна, стан корупції в Україні. І сьогодні в цьому закладі «Чиста політика» ми дійсно подивимося, що відбувається насправді із станом декларацій. А стан декларацій, ну, можна переглядати і на екрані, що в 2012 році українці витратили на хабарі близько 3 мільярдів доларів США. Ну, мало чи багато, це, ну, за оцінками аналітиків, це досить таки пристойна сума. 52% українців взагалі вважають, що хабарі для них є одним із способів виживання. Тобто під час даної прес-конференції я просто зроблю вступну частину, довго часу вас займати не буду, це десь хвилин 10-12 про центральний рівень, потім ви зможете задати запитання щодо центрального рівня, ну, деякі нюанси, якщо вас цікавлять. А потім Таня вже розповість, Тетяна Романова розповість про посадовців Чернігівської області, я думаю, також у вас будуть запитання. Ну і є рейтинг сприйняття корупції країн у світі. Україна займає 144 місце із 176. Ну, здавалось би, що якоби ж не перше, не друге, не третє місце, але саме цей індекс, він де останніше місце, тим гірше в країні. Це моніторились шляхом анкетування в Україні громадяни, і левова частка з них – це представники малого, середнього і великого бізнесу. Тобто є велике нарікання до того, що, я думаю, самі ви знаєте, вже не один день, не один місяць, рік, що пробуксовує дуже у нас питання розвитку саме підприємництва, і тому вирішується питання, як правило, через Корупцію або деякі прояви. От самий найвищий прояв корупції – це, безумовно, хабарництво, здирництво, протекціонізм, кумівство, розтрата бюджетних коштів і зловживання владою. Всі вони стосуються того чи іншого посадовця і є різні, як кажуть, приклади. Ну, щодо корупції, то це є певний підкуп або є ще визначення як ржавчина, яка, або ерозія, яка роз'їдає, як кажуть, якусь конструкцію, але роз'їдає, безумовно, вона суспільство. Ну і, безумовно, зрозуміло, чим вища посада, то тим людина що більше можливостей. Є повноваження і не завжди, на жаль, високопосадовці, ті, які мають організаційно-розпорядчі функції, використовують їх в інтересах, як написано в присязі, народу України. А не забувають, на жаль, дуже часто про себе, про свою вигоду, про свою користь. Ну, не розвивається в нас економіка, немає притоку інвестицій. Ви знаєте, що ще один бюджет України знаходиться, ну не менше. Це в тіні, деморалізація населення і знижує, безумовно, довіру у народу до влади. Щодо кампанії «Декларації без декорацій», навіщо це нам було взагалі потрібно і що ми змогли зробити? Ще раз наголошую, що тема корупції, вона знаходиться через проблем в Україні, ну, не на першому місці, але в п'ятірку проблем входить. Ну, низькі заробітні плати, безробіття, ну і так далі, і так далі. І, зокрема, корупція, вона входить у п'ятірку тих проблем, про які говорять громадяни. Тому 20 червня минулого року стартувала кампанія, тобто було заявлено в Києві, що ми будемо моніторити 405, ну десь так 400 осіб, але вийшло в нас 405 високопосадовців. Але на самом ділі розпочалась кампанія після 11 жовтня, коли ми зібрали моніторів, зокрема і Таня Романова, були представники і Поліського, громадської організації «Поліський фонд», розвитку, який Євгеній Романенко очолює, так? Хай йому там, не так?
Да, Геннадій Максак.
Геннадій Максак, да, ну я не всіх ваших знаю, да, <laughs> але я думаю, що відомі люди, яких ми щойно назвали. Тобто вони отримали методологію, як це робити. В кожній області була одна людина, яку ми назвали монітор Чернігівський, це, зокрема, ось Таня Романова. І були залучені волонтери і журналісти-розслідувачі. Ну, в деяких областях вони були, ці категорії, які я назвав, в деяких не було. Що ми зробили? Десь протягом листопада-грудня зробили запити на міністерства, в органи влади, ну, в обласні державні адміністрації, міські ради, щоб надали нам копії декларації або відомості. Я думаю, що ви знаєте, як у нас діє закон, на жаль, пробуксовує про доступ до публічної інформації. Ми судилися з 4 міністерствами на центральному рівні з допомогою Інституту медіаправа, є у них там фонд спеціальний, ми туди звернулися, і юрист нам юридичний супровід в цій справі здійснює. На жаль, один і той самий закон, наприклад, про доступ, Публічну інформацію, або закон про засади запобігання корупції, ті самі посадовці, наприклад, беремо міністерство, 17 міністерств ми моніторили, одні їх виконують, дають нам копії декларацій, забіловують, або там якось, ну що роблять вони, <laughs> витирають персональні дані щодо захисту персональних даних. Деякі роблять, просто напечатують New Roman або другим там шрифтом текстові відомості, це теж правильно. А деякі три сторінки, дві сторінки тратять і відписують, що ви не праві, нічого вам не дамо. Це Міненерговугілля, Ставицький колишній очолював, так поступили, ми судимося. Міністерство внутрішніх справ Захарченко, Мінприроди, ну, на жаль, не пам'ятаю вже прізвище того колишнього міністра, Богатирьова Раїса, Міністерство охорони здоров'я. Оце з цих міністерств. Всі державні служби нам надали, всі голови обласні держадміністрації, міські ради надали нам в той чи інший спосіб ці декларації. Ми забили їх у банк, тобто можна зараз зайти на сайт Transparency International або Anti-Corruption in UA і там побачити декларації за 11, 12 і деякі за 2013 рік цих уже посадовців, що прийшли на посади, ну, з березня місяця поточного року. Оце ми зробили. Далі почався саме цікаве, це аудит відповідності стилю життя тому, що вони задекларували. Тобто береться другий розділ декларації, я думаю, ви пам'ятаєте її, де загальна сума сукупного доходу, заробітна плата, матеріальна допомога, яка там оренда, які дивіденди, проценти, ну і так далі, і так далі. І далі які земельні ділянки, автомобілі, вклади в банках, ну, житло яке, і, правда, будьте здорові, і фінансові зобов'язання. Фінансові зобов'язання. Що таке стиль життя? Стиль життя – це коли, наприклад, посадовець задекларував на рік за 2012 рік або хай буде за 2013 рік свою сукупний дохід 200-300 тисяч гривень. Є і рекордсмени, це, ну, такі області, де, ну, взагалі люди багаті на посадах, це Харківська область, ну, Кернес, хай йому теж там здоров'я дай Бог пошле. На першому місці Добкін так само входить, ну, які мільйонери, які офіційні банківські мільйонери. Але я говорю про пересічних таких, ну, про меншеньких, де 200, там 100, 100, понад 100 тисяч гривень загальний сукупний дохід. Але коли ми бачимо, що в декларації немає автомобіля, або дружина його, або він їздить на автомобілі, там Land Rover, або Audi, або там Porsche Cayenne, ну і так далі. Тоді, зрозуміло, вартість його зараз ж запросто знати його і так далі. Бачимо, що воно не виходить. Подорожі, навчання дітей, земельні ділянки, квартири, які не вказані, також виявлялись. Оце аудит. Але проблематично, безумовно, в нас, ви знаєте, що немає захисту свідків. І тому ті самі журналісти, ну, де знаходили в соціальних мережах ми такі дані, або самі вони інтерв'ю давали і, ну, хизувались, наприклад, годинник положили, і видно, що годинник там, ну, не такий, як у мене, <laughs> простенький, от, ну, не буду фірму цю рекламувати, яка займається косметикою, да. Це звідти він. Кварцевий, да. А там, зрозуміло, ну, І він вже так ще й показує. Або каже, от ми їздили відпочивати з дружиною, там місяць були десь там на якихось островах і так далі. А де ж ти 200 тисяч зарплата в тебе, ну разом сукупний дохід, де ж ти взяв і на машину, і на відпочинок, а там же він не коштує 2 тисячі доларів там чи скільки. І таких у нас 405 осіб, 74 особи, це 18%, у яких стиль життя перевищує. На сьогоднішній день те, що ми змогли побачити і доказати, це на першому місці Едуард Ставицький, у якого перевищує на 800 мільйонів гривень. 800 мільйонів. Ви бачите на екрані, або я озвучу, це всього задекларовано 405 осіб, 159 мільйонів гривень. Ну, хай буде 160 мільйонів гривень. Але у 38 раз він перевищує, ну, треба помножити на 38 раз, це те, що ми побачили, виявили у високопосадовців. Середній дохід на одну особу склав майже 400 тисяч гривень на рік. Якщо у вас є знайомі державні службовці, головні спеціалісти, то у них, повірте, загальна сума сукупного доходу, ну, якщо немає там десь якогось бізнесу в дружини і так далі, разом, якщо не бізнесмени, не підприємці, то це десь від 28 від 30 тисяч на рік. Поділіть на 12 місяців, скільки виходить в місяць людина отримує. Але ми бачимо 392 тисячі, поділіть на 12 і скільки, ну, це така офіційна заробітна плата. Про те, що я говорив, що було в нас 30 моніторингових організацій, в кожній області в нас були наші монітори, і тих, яких ми моніторили, і де розміщені ці всі декларації. Далі. Цікаво, хто ж саме більше має загальну суму сукупного доходу серед органів влади, то, ну, як виявив моніторинг, щось ми думали, що це в урядовців, у Кабінету міністрів України. Ні, на першому місці це органи місцевого самоврядування, міські ради, Київська, Севастопольська, Сімферопольська міські ради. Бачимо, у них 38% від цієї суми загального сукупного доходу. На другому місці 31% це обласні державні адміністрації і в тому числі Київська, Севастопольська МДА. На третьому місці це уряд, про те, що я говорив, 24%. Ну і останній це державні служби, 7% державні служби. Ну, з таких відомих, те, що на слуху був, це Державна служба надзвичайних ситуацій Болоцька, якого призначили головою Луганської облдержадміністрації, ну і відомо, де він що подівся. Але в нього, скажу, що скромна досить така була декларація подана, але на самом ділі монітори виявили, що не все так просто, і дохід його, ну, стиль життя перевищує те, що він задекларував, у 6 разів.
Ну і ці рекордсмени, у кого, ну, як ми їх називаємо, недоброчесні або живуть не на зарплату. Це Едуард Ставицький, бачимо, 500 разів перевищив. Далі Андрій Ігнатов із Міндоходів у 17 разів. І взагалі, ну, видно, які, як кажуть, благодатні такі почва, де підзаробить, нажиться міністерство. Це, безумовно, Мінздох, колишній Міністерство доходів зборів Клименка, це Міненерговугілля Ставицького, Мінприроди так само, ну і Державні служби прикордонна і надзвичайних ситуацій. Ну, Мінфін ще також входить, Міноборони також. Ми бачимо, що Артуро Бабенко, це так його звуть Франциско, двойне в нього, у 9 разів перевищує Міноборони. Далі і Мормул Дмитро з Мінприроди у 5 разів. Далі, найбільша загальна сума сукупного доходу. Про те, що я говорив, це представники Харківщини, Геннадій Кернес, понад 16 мільйонів, його побратим, екс-голова Харківської облдержадміністрації Добкін, понад 10 мільйонів Михайло. Голубченко Анатолій, екс-заступник голови Київської МДА, 4 мільйони, ну майже 8, майже 5 мільйонів, вибачаюсь. Павло Лебедєв, екс-міністр оборони України, майже 4 мільйони гривень. Дмитро Табачник, екс-міністр освіти і науки України, майже 3 мільйони гривень. Далі, ну і уповноважений на виконання функцій держави Арбузов, чому я саме його наголошую, Сергій Геннадійович. Його офіційна зарплата голови Нацбанку – це не приватний банк, це державна установа. Те, що він задекларував у 2012 році, його 24 грудня 12 призначили першим віце-прем'єра. До того він цілий рік був на посаді голови Нацбанку. В нього офіційна зарплата 1 мільйон 766 тисяч гривень. Поділимо на 12, у місяць він получав зарплати 147 тисяч 194 гривні. На одній з прес-конференцій мені задали питання, а чого ви це так наголос робите? Це йому держава так установила функцію. Тоді питається завдання яке, де ж тоді заклики, що ми ж з народом, ми служимо народу України, ми працюємо в інтересах народу, надаємо там свої послуги і так далі. Не може бути такий розрив, те, що я говорив головного спеціаліста, у місяць 1000 з кусочком гривень і 147 тисяч. Скільки разів це виходить? Не може бути така. В Європі там різниця, ну, не 6 разів, 4 рази. Немає так, так само пенсія, так само там. Далі. Хто ж земельні магнати серед високопосадовців? На першому місці це Павло Лебедєв, екс-міністр оборони України. У нього разом з дружиною 61 земельна ділянка. Майже 700 тисяч квадратних метрів земельних ділянок. На другому Борис Клімчук, екс-голова Волинської облдержадміністрації, майже 75 тисяч квадратних метрів. Далі Олександр Сень, і нині заступник міністра аграрної політики продовольства, понад 24 тисячі квадратних метрів. Броніслав Стечинський, нині заступник міністра культури України, понад 61 тисяча квадратних метрів.
<clears throat> Далі, і ось це є, який зараз ми великі біди від цього маємо. На жаль, щодо нашої боєздатності армії, її матеріального оснащення, Павло Лебедєв, його декларація 12 рік. Ну, не знаю, може він заради своїх дочок, оскільки в нього 5 доньок, да, от ви чудово це знаєте. Да, можливо, заради їх робив, але ж чомусь про армію тоді не думала ця людина. У нього 36 мільйонів загальна сума сукупного доходу і в дружини 42 мільйони. Зарплата ми бачимо, ну та, що держава дійсно тут установила міністру оборони 188 тисяч у рік. Ділимо на 12 місяців, ну це реально дійсно вони таку зарплату офіційно отримують. Дружина тут скромніша зарплата, 76 тисяч вона всього-навсього отримала. Бачимо земельні ділянки, але ну, і житлові будинки. Подивіться, будь ласка, на розміри житлових будинків, які у людей. 1570 квадратних метрів, 900, вибачаюсь, 385. Ви пам'ятаєте той лозунг, який був, це податок на розкіш. Пам'ятаєте, 300, 500 квадратних метрів, але тут скільки раз. Ось земельні ділянки у дружини. Оце так вони ідуть, ідуть. І дивіться, які розміри. Далі продовжується ота 61 земельна ділянка. Бачимо автомобілі, човни різної модифікації, ну, іноземні човни, безумовно, які коштують так само, як автомобілі. Далі автомобілі у членів сім'ї, Lexus, Toyota і Land Rover. У банку у Лебедєва понад 22 мільйони, в дружини понад 15 мільйонів гривень. Фінансових зобов'язань вони не показали. Тобто люди живуть як при комунізму. Нічого вони не заплатили ні за земельні ділянки, ні за ті 61 земельну ділянку за рік, ні за житлові будинки свої, які в них є, ні за квартири, ні за ті автомобілі, які не одні і так далі. Хто ж має найбільші житлові будинки? Павло Лебедєв, ну про те, що я казав уже. Далі на другому місці Сергій Одарич, екс-черкаський міський голова, 856 квадратних метрів житловий будинок. Далі Юрій Колобов, екс-міністр фінансів України, два будинки загальною площею 897, ну майже 898 квадратних метрів. 512 один і другий 385. Костянтин Єфименко, нині перший заступник міністра інфраструктури України, будинок 650 квадратних метрів. Далі, ну там ще є Анатолій Голубченко, в нього 609 квадратних метрів, екс-заступник голови Київської міської державної адміністрації. Найбільші квартири Миколи Присяжнюка, міністра АПК, 4 квартири має, загальною площею 1227 квадратних метрів.
І дві квартири в членів сім'ї, 145 квадратних метрів. Олександр Фоменко, нині заступник голови Донецької облдержадміністрації, має 6 квартир загальною площею 632 квадратних метри. Микола Скорик, екс-голова Одеської облдержадміністрації, ну він прибув із Криму, був там міністром фінансів Автономної Республіки Крим, ще до окупації російськими військами, зеленими чоловічками. 537 квадратних метрів у Скорика. Найкрутіші власники авто. Сергій Арбузов, 3 автомобіля, серед них BMW, Mercedes, ну 2 Мерседеси різної модифікації. На другому Володимир Сиротін, екс-заступник міністра, керівник апарату Міністерства надзвичайних ситуацій, 3 автомобіля. Також непрості. І члени сім'ї, 5 автомобілів у членів сім'ї, разом 8 автомобілів. Це всього-навсього екс-заступник міністра, керівник апарату МНС. Але бачимо, ну не хочу я ганьбити нашого виробника, Lexus, там, вибачаюся, Ланос, <laughs> Віда і так далі, але ну, чогось цураються ці люди наших виробників. І так далі. Офіційні банківські мільйонери. Микола Присяжнюк, міністр АПК продовольства, понад 40 мільйонів гривень у банку. Андрій Ігнатов, як заступник міністра доходів і зборів, майже 38 мільйонів гривень. І вніс оці 38 мільйонів у 2012 році. А його декларація, загальний сукупний дохід 200 тисяч гривень. Ну, 200 з кусочком. Там питається, де людина взяла 37 мільйонів? Ну, не знаю, як вони заповнюють, мабуть, не думають про це, що колись їх спитають. Ну, тобто люди вважали себе безкарними, що ну, нічого за це не буде, за те, що накрали. Анатолій Голубченко, як заступник голови Київської МДА, його офіційний банківський в банку понад 16 мільйонів гривень. Дмитро Табачник, екс-міністр освіти і науки України, 9,5 мільйонів гривень. І Олександр Клименко, екс-міністр доходів і зборів, те, що він показав офіційно, понад 7 мільйонів гривень, але в нього набагато їх. В порівнянні статків старої і нової влади, ну, вживаю просто такі терміни журналістські, юристи б вони до мене прицепилися, як ви вживаєте, нема у юриспруденції високопосадовий, чиновник немає, старої влади, нема нової. Але я відповідаю, це якби був у нас судовий позов якийсь, справа в суді, то безумовно було б, як кажуть, як це потрібно, юриспруденція. Так ми, що було на слуху краще. Це п'ятірка аналізувалась колишньої або старої влади на чолі з Миколою Азаровим, серед них Арбузов, Вілкул, Бойко, Грищенко. І нової влади Яценюк, Ярема, Гройсман, Сич, Семерак. Ті декларації за 12 рік, а нові влади за 2013 рік. Ну, тому що тих вже немає, вже їх за 13 рік вже не спитаєш, бо вони вже їх і не подавали. Але воно від перестановки доданків отих років там, ну, суттєвої різниці не було. Серед загальної суми сукупного доходу стара влада, вона перевищує нову владу, ну, буквально на чуть-чуть, ви бачите. Стара влада понад, ну, майже 5 мільйонів гривень, А нова влада понад 4, ну майже 4,5 мільйони гривень. Там найбільше було у Сергія Арбузова, тут у Арсенія Яценюка. Далі земельні ділянки. У нинішньої влади більше за рахунок Володимира Гройсмана, колишнього Вінницького міського голови. Але ми бачимо, що не вказали земельні ділянки, тобто будемо вважати якоби за формальною ознакою, що їх не мають просто землі. Це Олександр Вілкул не мав, будучи віце-прем'єром України, нині не мають. Це перший віце-прем'єр Віталій Ярема і віце-прем'єр Олександр Сич. Далі житлові будинки. Тут знову ж таки за рахунок Володимира Гройсмана, в якого два будинки, більше розміри, ну, квадратних метрів житла. У нової влади понад 1293, а там у старої 803 метри. Вілкул і Грищенко не мали у старої влади житлових будинків, у нової Віталій Ярема та Остап Семерак. Квартири. Також майже однаково ми бачимо, але не вказали квартири Олександр Вілкул, а там Віталій Ярема і Володимир Гройсман. Автомобілі. У старої влади було понад 1,4 на одну людину автомобілів. Микола Азаров не мав своїх автомобілів, їздив на державних, як він юморив, мабуть. І 4 автомобіля, ну 0,8, у кого ж немає, в Олександра Сича немає, це віце-прем'єр. Далі вклади у банках. Тут перевищує стара влада вклади в банках. Олександр Вілкул, бачимо, вже має, раніше не мав ні землі, ні там житла певного, тут уже вклади в банках є. І ця влада, але не мають Віталій Ярема вклади в банку, Остап Семерак і Олександр Сич. Не всі серед 405 осіб, яких ми моніторили високопосадовців, як кажуть, ну, не можна їх всіх ругати, виявилось троє із 405, які пожертвували свою матеріальну допомогу, це понад 16 600, поділіть на 3, майже 6 тисяч гривень, ну 5 з кусочком, на свій дитячий будинок, який знаходиться на території Чернівецької області. Папієв, який був головою облдержадміністрації, ну, чому, не знаю, може він і жертвував, але в декларації не вказано. В оцих трьох осіб, заступників голови Чернівецької облдержадміністрації, вказано було саме, що вони пожертвували свою матеріальну допомогу, яку, ну, коли людина, держслужбовець іде в відпустку, ну, так само посадова особа місцевого самоврядування, їй виплачується матеріальна допомога. Цікава ситуація, думаю, ви, ну, по-своєму, мабуть, переживали те, що відбувається в Києві щодо виборів Київського міського голови. Моніторилась також, ну як моніторилась, запитували ми 19 кандидатів на міського голову, 35 партій у депутати. І Цікаво, що законодавство, воно нічого не вимагає на сьогоднішній день з високопосадовця. Тобто ми приходимо з декларацією, або зараз заявляємо, що він, виявили в нього, наприклад, нерухомість, або рухоме майно, або чи він фінансові зобов'язання ніяких не несе. А він має право це не показати. Для нього на сьогоднішній день законодавство є один обов'язок. Це до 1 квітня подати декларацію, показувати членів сім'ї. Це не може просто дружина усно сказати, я тобі не дам своїх даних, що я там соціальний, яка в мене машина, яка в мене квартира, я тобі не скажу. В декларації теж вони будуть праві, нічого їм за це не зробиш. Тільки можуть зробити за те, якщо виявиться в кадровій службі, або, як правило, кадрові служби прийдуть, наприклад, в міністерство, чи в головдержслужбу, чи в обласну державну адміністрацію, наприклад, Чернігівську або Чернігівську міську раду, а там не виявиться. Тоді вже все. Тоді, це штраф лише був смішний 425 гривень. Да, але зараз в зв'язку з рухом України до євроінтеграції внесено зміни, прийнято 172 стаття, прим. 6 ви бачите на екрані, де за завідомо недостовірні відомості. Але знову ж таки казуїстику народні депутати, вони, мабуть, завідомо прийняли, це додали слово «завідомо». Ще будуть в судах доказувати, чи завідомо він це робив, чи щось йому приснилось, чи не наснилось, чи не все йому члени сім'ї там сказали, чи він там щось забув указати. Уже від 500 до 750 неподаткових, тобто штраф іде від 8500 гривень до 12 750. Але я до чого веду? Що закон про місцеві вибори, який був зараз реєструвалися 10-го року, зміни робились аж до 2004 року, в квітні останнього, не можна зняти за неточні дані, скажімо так, у декларації кандидата з реєстрації. Або не можна його зареєструвати взагалі за це, або зняти з реєстрації. Отака от ситуація. Ну і завжди ми задаємо таке запитання, тобто ми бачимо цю ситуацію, і громадяни, і так само чиновники задають запитання, а що ж треба зробити для того, щоб у нас рівень корупції, Україна була не на 144-му місці, наприклад, а опустилася в цьому ганебному рейтингу. Безумовно, є різні варіанти. Одні можуть казати, у чиновників маленька заробітна плата, особливо у ті, які мають констативно-дорадчі функції, це категорії 6, 7 категорія державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування, всього їх 7 категорій. Але, як на мене, серед головних причин це, безумовно, є певний менталітет, традиції серед народу, відсутність політичної волі зробити зміни, тобто, як кажуть, давати по руках, ну і треба, безумовно, почати з себе. Але повинні бути людям дані інструменти. Питається, наприклад, задачі, коли ви йдете в податкову службу, ну, якщо хто заповняє декларацію, то хоче, щоб не промахнутися, що то потім не покарали, то не треба, як кажуть, йти в свою бухгалтерію, питатися, тому що, ну, воно, як правило, не зійдеться. Робиться запит, як правило, в березні місяці, бо до того ще нема за четвертий квартал, ну, наприклад, за 13 рік. І десь за тиждень тобі дають Тобі дадуть цю довідку. Але вони там питають у податковій, які ж видають такі самі довідки, коли людина втрачає ідентифікаційний номер. Вони кажуть, давай мені копію цього ідентифікаційного номера. Навіщо це робити? Це вже давно. Так само, що декларацію в Естонії. Електронній пошті приходить, вже дані готові, і він тільки так нажимає кнопку туди, в електронну версію, або ні, погоджується з тою декларацією, або ні, і все пішло. Ми ж ксеримо, ми ж мучимося, ми заповнюємо. Але які саме інструменти? Я думаю, що в Чернігові також є центр надання адміністративних послуг. Є у вас? Це також вікна, які там, ну, двері, прозорі чи ні? <laughs> Я до чого веду? Щоб зменшувати або взагалі унеможливити контакт чиновника, який дає послугу, і громадянина. Оце є. Так само електронне врядування, електронний підпис. Оце все такі шляхи. Ну і безумовно у нас є запитання, там, де вказують завідомо, ну, за малу, скажімо так, суму сукупного доходу, це десь 1400 гривень у місяці менше. Є авто, або немає гаража в декларації, вклади в банках перевищують загальну суму сукупного доходу, були придбання нерухомого рухомого майна, які перевищують доходи, коли є безхатченки, люди без автомобіля, не мають землі, немає витрат на утримання. Я не знаю, можливо, ви мені підскажете в Україні якогось чиновника, ну я беру якого чиновника, голова міський голова, його заступники, голова облдержадміністрації, його заступники, не менше, міністр його заступник, голова держслужби його заступники, які не мають або не їздять, я так би сказав, не користуються кожен день автомобілем. Я думаю, це нонсенс. Це те саме для них, що не мають мобілки, що не мають автомобіля.
До міського голови Чернігівського немає автомобіля, то
Ні на чому не їздить, да? Значить, надо.
Ні, львівський же ж міський голова.
Я тоді, шановні, можливо, є до мене запитання, будь ласка.